Мої вітання, шановні друзі. Паралельно із тим, що Віткофф поїхав до Путіна на розмову, була розмова телефонна Зеленського і Трампа. От ми залишили цю розмову поза увагою з вами. Для чого ж Трамп дзвонив Зеленському? Тобто, знаєте, паралельно відбуваються два переговорних процеси. Тобто щось узгоджували, можливо. Да? Дивіться, як я вже говорила, я дивлюся на те питання, або на ту інформацію, вірніше, яка не буде висвітлена для широкого загалу. Отже, про що говорили Трамп і Зеленський, але те, що нам з вами не повідають, про що вони говорили. Імператор. Ви знаєте, що треба вже війну переводити в Україні на новий рівень, на новий мирний. Сонце – це завжди мир. Розумієте? Тобто треба вже завершувати і переводити на якісь інші мирні рейки. І знаєте, тут як, що треба дати майбутнє, треба дати відродження Україні. Продовжуючи війну, на новий етап не перейдеш. Тобто про відродження подумай добре перед тим, як приймати якісь рішення, подумай добре про майбутнє, про дітей, про розвиток, про відродження. Україні потрібен мир. Однозначно, тут мова йшла про завершальний етап війни. Сонце і світ, мир. Ну, тут, можливо, знаєте ще як, що світ готовий допомагати і надалі Україні, тобто виразив підтримку свою, да? Але однозначно війну треба завершати. Це головне, це майбутнє, це відродження. Знаєте, він, починаючи таку розмову, він трішечки, знаєте, йшло як якесь таке загравання, тобто гра на почуттях, що війна війною, перемога перемогою, да, але ти подумай над тим, що вже треба все це завершувати. Тобто тут був такий трішечки, Трішечки такий чуттєвий момент, да? Тобто тиск на відчуття. Ну, світ допоможе вистояти і захиститися. Тут підтримка однозначно. І це зупинка. Це зупинка, зупинка війни. Зупинити треба для того, щоб захистити себе, відродитися. Ну, це на кшталт, знаєте, як от прибалтійські країни. Вони не могли перемогти тоді Радянський Союз, і Європа тоді була розтрощена Другою світовою. Тоді цей етап не можна було зробити для цих прибалтійських країн. Тому вони встали, вони зупинилися, да, діждалися, скільки там пройшло, 50 років, допоки Радянський Союз не розвалився, не ослаб, і от просто республіки розбіглися. Да? Ну, десь приблизно ось саме ось оце і говорив Трамп. Треба зупинитись, треба зібрати всі сили, треба відродитися, а для цього тобі потрібен мир. Тут навіть, можливо, навіть пропонував стати по лінії розмежування. Ну, тут як варіант може бути, розумієте? Тобто пропонували подумати про майбутнє відродження України. Для цього потрібен мир, особистий комфорт. Ви знаєте, така скрита гра. Скрита гра велася, скрита гра. Знаєте, як він говорив ще, що світ, він же думає про особистий комфорт. Розумієте, про особистий комфорт. Тому комфорт України, ну, для них не зовсім, так би мовити. Да? Світ думає про свій захист, а ви повинні подумати про свій захист. Так? Дивіться, тут світ, ось, ну, тут особистий комфорт. А ви повинні подбати про своє майбутнє. Сонце – це розвиток, це відродження, це майбутнє. Ви повинні подумати. Тобто, ви знаєте, він тут емоційно, він трішечки як підтискав Зеленського. Ось так. Але тут велася скрита обманна гра. Як я це відчуваю? Прощупували, можливо, Україну, наскільки вона може піти, на які поступки вона може піти. Можливо, навіть він тут говорив, що на які поступки ви можете піти заради свого відродження. Вам вистояти дадуть, програти вам не дадуть. Ви будете захищені в війні, вам дадуть все для того, щоб себе захиститись, так? Захистити. Але треба вже все закінчувати.
Так, ну цікаво, давайте ще глянемо, що так. Треба вже виходити або йти, максимально йти від небезпечних моментів, від небезпеки. Відходити. Треба зараз поступитися, можливо. Карта шістка, вона карта я пішов, щоб повернутися. Я пішов, тому що є смертельна небезпека і загроза, але я обов'язково повернусь. Тобто пропонувалося зараз поступитися для того, щоб вижити, для того, щоб вистояти. Треба поступитися, треба відійти. Розумієте? Пропонувалося такий варіант. Тобі треба, або вам треба, да, Україні треба поступитися, ви знову повернетесь. Ну, варіант тут як прибалтійський, розумієте? Так. Ваша ціль визначиться, що у вас в пріоритеті. Це досягнення цілі, да? Досягнення. Ви поставили цілі, які вам по луні недосяжні, да? Ви не можете їх по обману, це обман з тим, що ви хочете перемогти, вигнати, витиснути в цій війні. Це обман, тому що це важко зробити, так? А світ думає тільки про свій комфорт. Ось так. Розумієте, тут у війні не без втрат, він говорить. Да? Війна завжди, ну, або часто, да, часто іде із втратами. Втрата пентаклів – це втрата ресурсу, це людський ресурс, це втрата території. Тобто для того, щоб перемогти потім, да, потім перемогти, вам треба зараз відступити, піти на деякі втрати, для того, щоб підсилити себе. Ну, я думаю, що умовляв. Я думаю, що умовляв піти на поступки. Тут все, весь розклад про це говорить. Про що говорили? Про страхи. Ну, тут психологічний тиск був теж. Чому я так говорю? Тому що кубки – це завжди емоції. Викликав отакі ось емоційні. Так, боротися, вистояти. Ціль боротися. Так, дивіться, ваша ціль повинна бути вистояти зараз, зберегтися як державі. Як державі. Розумієте? Ну, дивіться, там може бути такий варіант, що зараз поступіться, зараз встаньте, да, відродіться, для того, щоб продовжити свою боротьбу. Для того, щоб, дивіться, щоб повернутися, бо карта туди-сюди, як я вам вже говорю, да? Щоб Відродитися, вистояти, відродитися треба зараз, відступити, поступитися. Про що говорили? Про зміну ситуації. Треба ситуацію змінювати. Давайте змінювати ситуацію через домовленості. Давайте змінимо ситуацію через домовленості. Тому що знесилені, повністю знесилені. У вас немає вже сил для того, щоб боротися, протистояти. Багато втрат. Ну, <clears throat> тут і ресурсу багато, це може бути ресурс, це і людський ресурс, як я вже сказала. Немає сил уже у вас. Домовляйтеся. Відступіть поки що, повернетесь, і ви відстоїте. Для того, щоб дійти до цілей, іноді треба відступити. Розумієте? Такий посил. Маніпуляції. Зробити все можливе. Зробив все можливе, щоб розпочати процес утихомирення, да? І щоб процес війни пішов по, ну, на стихання. Ви, ну, зрозуміли, да? Процес зробив все можливе, щоб цей процес затихав. Затихав, бо слабкі, уже слабкі. Україна вже заслабла. Ну, тут багато, тут потрібно поставити крапку, багато втрат мається ще на увазі. Ситуація. Багато втрат від обстрілів. Тобто страждають вбивство людей у вас. Це треба зупинити. Ця помірність, вона ще, це карта зупинки. Так? Тобто стояти на одному місці, туди-сюди переливати, як кажуть. Да? Треба зупинити ракетний обстріл, де багато жертв, де йдуть жертви, де вбивства. Визначайся, визначайся швидше, визначайся з цілями. Ти несеш великі втрати, або Україна несе великі втрати. Ну, ось так, як підсумок. Він давав пораду, Єрофант давав пораду. Поки що він буде теж стояти, очікувати, якийсь намічати новий проєкт. Знаєте, як він, якийсь проєкт уже визначений, але поки його призупиняють. Можливо, будуть чекати на рішення і на відповідь України. Проєкт поки що призупиняють. Дивіться, проєкт призупиняється, прагматичний підхід, призупиняється вирішення, реалізація ідеї по справедливості, поки зупиняють, призупиняють, дивляться, накопляють ресурсу для того, щоб знайти разом з партнерами, <coughs> шукають вихід з ситуації, накопляють ресурс Так, щоб піти іншим шляхом. Переговорний процес недієвий. Недієвий. Дивіться, він розуміє, що з Путіним домовитись неможливо. Неможливо. Домовитися можна тільки тоді, коли Україна піде на дуже суттєві, суттєві поступки. І от Трамп зараз говорить: подумайте досить добряче, подумайте про те, щоб зупинити, збалансувати, припинити обстріли, припинити вбивства. Ну, ви ж почули, що я говорила, да, як підсумок. Ну, я вже не буду говорити цей підсумок, щоб не затягувати відео, ви все зрозуміли. Трамп давав поради. Поради, на які поступки Україна для того, щоб зупинити вбивства, щоб виграти час на відродження, на які поступки Україна зможе піти. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.